Коломийський міський благодійний фонд підтримки дітей та молоді з інтелектуальною обмеженістю «Крокус» прийняв закордонних гостей. Голова фонду імені Генрі Науена Лаурент вже вдруге відвідав коломийську організацію. Побував він тут на святковому засіданні арт-студії. Детальніше в сюжеті.
Фонд імені Генрі Науена займається благодійністю по цілому світу. Особливо часто представники голландської організації відвідують Україну. Головна мета таких візитів – це допомога немічним, хворим і бідним людям, каже голова фонду Лаурент Наунен.
Our help is not directly only limited to material support, but we try, with the help of our Ukrainian friends, a more human, a more warm, a more safe environment.
Наша допомога є не тільки матеріальною. За сприяння українських друзів ми намагаємося дати можливість дітям перебувати у більш гуманному, більш безпечному та сприятливому середовищі. Ми намагаємося змінити ментальність громади і зосередити їхню увагу на тих людях, які цього потребують.
So we're trying to change the mentality into a very positive mentality to those who need care, who needs love, who needs attention.
Дуже багато надій на фонд покладає і Коломийська благодійна організація «Крокус», адже для того, щоб діти розвивались, одним ентузіазмом не обійтись.
Надіємося на співпрацю, надіємося на пропозицію від нього, може втілити якусь програму. Надіємося, напевно, на літній табір. Хотіли би, щоб нам оплатили літній табір, щоб ми могли з цими дітьми, крім займатися в цьому тісному приміщенні, яке ми маємо одну кімнату, то ми б хотіли ще спілкуватися на природі. Ми маємо намір ще зорганізувати, відкрити майстерні трудотерапії, хочемо зробити спортивний зал, хочемо зробити кімнату арт-терапії і сенсорну кімнату. Ну, в одній кімнаті це ж ніяк не можна помістити.
За 4 роки існування «Крокус» вже має і чим похвалитись. Найперше – це нове приміщення, але найзначимішим є те, що діти вже не бояться спілкування із людьми, а для батьків фонд є ще вагомою підтримкою і добрим порадником.
Дуже задоволені, дуже комфортно. Проводяться зустрічі. Нещодавно ми були в цирку, була зустріч з представником СОБСу. І хочу сказати, що нам дуже це допомагає. Ми адаптувалися у цьому суспільстві, ми не боїмося вийти на вулицю, не закрилися у чотирьох стінах. Дуже завдячена Масевич Любі Дмитрівні як організатору. Діти подружилися, ми як одна сім'я.
А засідання арт-студії було особливим. Діти власноруч виготовляли вітальні листівки мамам до 8 березня. Мар'яна Маськів, Сергій Грицак для програми «Події НТК».